Ми вчорашніми переговорами повернулися на момент 27 лютого. По великому рахунку, це те, що 27 лютого так само стояло на порядку денному, і 27 лютого у нас була військова допомога, 27 лютого у нас був обмін розвідданими, і 27 лютого планувалося, що Україна погоджується на всеосяжне припинення вогню за умови, що Московська Федерація так само погоджується. Можна говорити, що ті переговори, які вчора відбувалися, вони не потребували участі Володимира Олександровича, тому що це не його президентський рівень. З іншого боку, він десь там був на підхваті, наскільки я розумію. Була інформація, що, можливо, буде вже й негайне підписання угоди про корисні копалини, і чомусь так вважалося, що їх має підписувати Зеленський.
Підсилювати. Мгм.
Воно все сумарно виглядає дуже принизливо. Ці переговори має вести не Єрмак, а професійні дипломати. Дякуємо за супровід нашим західним партнерам. Їхня рука була відчутна навіть у тому пості в Твіттері Володимира Олександровича, де він вибачався перед Трампом. Друге, що було принизливо, ну, знаєте, наш президент отак от сидить десь там на задворках, чекає, чи його викличуть, чи його не викличуть. І третій момент, що ми з суб'єкта міжнародних відносин перетворюємося на об'єкт, якому дарують з барського плеча можливість слухати, що про нього вирішують.